Про гроші. Понад два роки повномасштабної війни показали стійкість нашої фінансової системи. Хоча ціни суттєво зросли, купівельна спроможність людей впала, але завдяки міжнародній підтримці українці стабільно отримують заробітні плати і пенсії, користуються банківськими сервісами, а курс гривні прогнозований. У Нацбанку з жовтня двадцять третього перейшли до режиму керованої гнучкості, і це дає результат. Василь Саф'янюк поцікавився у банкірів та експертів, як оцінюють нинішню ситуацію та чого варто очікувати найближчим часом.
Наша фінансова система дуже стійка.
Нацбанк має великий запас валюти для того, щоб тримати ситуацію під контролем.
Ніхто не стоїть в шаленій черзі до валютообмінного кіоску. Я думаю, що в нинішніх умовах це перемога.
Так банкіри, економісти та фінансисти говорять про банківську та загалом фінансову систему України на середину двадцять четвертого року. Оговтавшись від майже тридцятивідсоткового падіння двадцять другого, економіка почала поступове відновлення. І у цьому є суттєва заслуга і банківської системи, яка поступово нарощує кредитування і реального сектору, і фізичних осіб, кажуть у Нацбанку. Особливо важливо те, що українці, попри все, вірять у надійність наших фінустанов.
Банківська система характеризується високим рівнем довіри з боку вкладників. Так, наприклад, на сьогоднішній день рівень депозитів як фізичних, так і юридичних осіб приблизно вдвічі більший, ніж на початку повномасштабної війни.
Так, показники українських банків щодо залучених депозитів, як і загалом щодо капіталізації, справді не викликають занепокоєння, кажуть експерти. Але їх турбує, що більшість фінустанов заробляє на купівлі державних облігацій та депозитних сертифікатів.
Якби українські банки заробили цей прибуток, кредитуючи українські чи західні підприємства, які працюють в Україні, кредитуючи бізнес, це було б чудово. Тоді ми плескали в долоні і всі раділи. Але в основному ці гроші переважно вони були зароблені на інвестиціях в державні цінні папери.
Позичати гроші для українських промисловців та бізнесу банкіри не дуже поспішають. І це зрозуміло – війна. Хоча нині у банків вдосталь грошей, аби і урядові облігації купувати, і економіку та населення кредитувати. І тут постає питання вибору, каже головна економістка Dragon Capital Олена Білан.
Це ризикована діяльність, все ж таки кредитувати бізнес, так? Тому що бізнес несе великі в собі ризики, та є невідомо, як, що буде завтра, куди, куди прилетить, тому банки неохоче це роблять, їм простіше купити державні облігації, тому що там таких ризиків нема. Держава свої зобов'язання виконує.
Курс національної валюти в уявленні більшості українців – головний індикатор стану нашої економіки. Але насправді це не так, наголошують фінансисти та економісти. Вони беруть до уваги різні макропоказники, а громадяни традиційно зважають на американський долар. І будь-які його коливання оцінюють однозначно.
Звісно, нас цікавить, який є курс. Так? Бо якщо зарплата зафіксована в гривнях, а я вимірюю своє багатство в доларах, то курс змінився і я, і я збіднів. Це математика, не математика, арифметика, вона елементарно, елементарно проста.
Зрозумівши, що найгірше позаду, валютний ринок вистояв, і з жовтня минулого року Національний банк перейшов до режиму керованої гнучкості курсу національної валюти. І це дає результат. Коли ситуація покращується, гривня міцнішає, коли погіршується, курс послаблюється. Але головне, що це не дає розгулятися спекулянтам, бо все під контролем ен бе у, який згладжує надмірні коливання, інколи витрачаючи на це два-три мільярди доларів на місяць.
І, власне, наше завдання на майбутнє – це також забезпечувати оцю стійкість валютного ринку, забезпечувати такі коливання обмінного курсу, які не загрожуватимуть відповідно там стійкості макрофінансових процесів, інфляційним процесам.
Так міцно триматися на ногах дозволяють рекордні золотовалютні резерви. На перше червня їх було вже тридцять дев'ять мільярдів доларів США, а буде і понад сорок мільярдів. Завдяки допомозі наших партнерів Україна має можливість навіть в умовах повномасштабної війни стабільно виплачувати заробітні плати і пенсії та мати доволі стабільний і прогнозований курс національної валюти та низьку інфляцію – менше чотирьох відсотків.
Чесно кажучи, це важко було очікувати на початку війни, що ми зможемо там вийти на показники по резервах більше сорока мільярдів доларів. У нас ніколи такого не було, навіть в мирні часи.
Банкіри, фінансисти та економісти наголошують, звісно, ситуація в країні важка, енергоносії дорогі, ціни зростають, робочої сили не вистачає, на оборону йдуть величезні кошти, які могли б у мирний час працювати на економіку. І в таких умовах стабільність банківського сектору – позитивний знак, який дає надію, що після перемоги Україна зможе залучити мільярди іноземних інвестицій. А отже, за сухими цифрами курсу, інфляції чи В В П українці відчують і реальне поліпшення життя. Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Дмитро Матвієнко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.